Шановні харків'яни, мешканці області, зараз у нас пройшла нарада із заступником керівника Офісу Президента, із міністром енергетики України, з керівником обленерго і з іншими відповідальними особами за цей напрямок роботи. Ворог продовжує атакувати а, нашу критичну енергетичну інфраструктуру, а, і ми маємо надалі вживати заходів щодо заощадження. Значить, завтра у нас планується по всій, відповідно, території нашої держави, і місто Харків це не є виключення, населені пункти Харківської області так само будуть частково відключені від електропостачання. Такі відключення плануються з сьомої години ранку і до двадцять третьої нуль нуль. Це не означає, що весь цей проміжок часу електроенергії не буде. Це означає, що один населений пункт можуть від'єднати або район міста Харкова, наприклад, на годину, на, на дві години чи, чи на п'ять годин. Тому ми маємо заздалегідь до, до цього підготуватись і е, все ж таки і надалі продовжувати економити електроенергію, бо від кожного з нас залежить м, фактично наше енергетичне завтра. Е, тому прошу е, ще раз обмежити використання електроприладів, заздалегідь зарядити свої мобільні телефони, павербанки тощо. І, звичайно, що ми із гідністю проживемо завтрашній день і всі інші, бо ми до цього вже готові, звикли, і, звичайно, що перемога буде за нами обов'язково, і ворог своєї мети не досягне. Тому гарного всім вечора, до завтра. Віримо кожен в себе, віримо в наші Збройні Сили. Перемога за нами. Слава Україні!